Підготовка до адвокатського іспиту, сімейне право, третій блок питань. Питання: особисті й немайнові права та обов'язки дітей і батьків. Підстави позбавлення батьківських прав. Взаємні права та обов'язки батьків і дітей ґрунтуються на походженні дітей від батьків, що засвідчується, зокрема, свідоцтвом про народження. Відповідно до статті 141 Сімейного кодексу чітко передбачено, що мати-батько мають рівні права та обов'язки щодо дитини незалежно від того, чи перебувають вони у шлюбі між собою. Крім того, розірвання шлюбу між батьками, проживання їх окремо від дитини не впливає на обсяг їхніх прав і не звільняє від обов'язків щодо дитини. Сімейним кодексом передбачені наступні немайнові права та обов'язки батьків. Зокрема, відповідно до статті 143 це закріплено обов'язок забрати дитину з пологового будинку або з іншого закладу охорони здоров'я. Статтею 144 Сімейного кодексу передбачено обов'язок батьків зареєструвати народження дитини в державному органі РАЦС. Статтею 150 Сімейного кодексу передбачено права та обов'язки батьків щодо виховання дитини. Також статтею 154 Сімейного кодексу передбачено право батьків на захист дитини, статтею 160 Сімейного кодексу право визначити місце проживання дитини. Законодавство дозволяє батькам укласти договір про здійснення батьківських прав та виконання батьківських обов'язків тим із них, хто проживає окремо від дитини. Це, зокрема, передбачено статтею 157. Крім того, в даній статті чітко передбачено, що питання виховання дитини вирішується батьками спільно. Той із батьків, хто проживає окремо від дитини, зобов'язаний брати участь у її вихованні і має право на особисте спілкування з нею. Ще один момент, чітко вказаний даною статтею, зазначає, що той із батьків, з ким проживає дитина, не має права перешкоджати тому з батьків, хто проживає окремо, спілкуватися з дитиною та брати участь у її вихованні, якщо таке спілкування не перешкоджає нормальному розвиткові дитини. Звертаю увагу, що спори щодо участі у вихованні дитини того з батьків, хто проживає окремо від неї, можуть вирішуватися як в адміністративному порядку, тобто через органи опіки і піклування, так і в судовому порядку. На стадії розлучення, задовольняючи позов про розірвання шлюбу між подружжям, які мають спільних неповнолітніх дітей, суд роз'яснює сторонам, що той із батьків, хто проживає окремо, має право і обов'язок брати участь у вихованні дітей, а той, хто із батьків, з ким залишаються діти, не може перешкоджати йому в цьому. Відповідно, суд роз'яснює норми статті 157 Сімейного кодексу, про яку ми говорили раніше.
Звертаю увагу, що санкцією до батьків чи одного з них щодо невиконання покладених обов'язків на батьків можуть бути позбавлення батьківських прав. Підставою позбавлення батьківських прав є склад правопорушення, передбачений статтею 164 Сімейного кодексу. Зокрема, даною статтею зазначено, що мати, батько можуть бути позбавлені судом батьківських прав, якщо вони не забрали дитину з пологового будинку або з іншого закладу охорони здоров'я без поважної причини і протягом 6 місяців не виявили до неї батьківського піклування. Друге. Ухиляються від виконання своїх обов'язків по вихованню дитини. Третє. Жорстко поводяться з дитиною. Четверте. Є хронічними алкоголіками чи наркоманами. П'яте. Вдаються до будь-яких видів експлуатації дитини, примушують її жебракувати та бродяжничати. І шосте. Засуджені за вчинення умислого злочину щодо дитини. Звертаю увагу, що провадження у справах про позбавлення батьківських прав має певні особливості. Зокрема, ця категорія справ розглядається виключно за участю органу опіки і піклування, що передбачено частиною 4 статті 19 Сімейного кодексу. Орган опіки і піклування подає до суду письмовий висновок щодо можливих варіантів розв'язання спору. При цьому враховується думка дитини. Ця норма зазначена в частині 2 статті 171 Сімейного кодексу. Хто ж може подати позов про позбавлення батьківських прав? Відповідно до статті 165 чітко зазначено: право на звернення до суду з позовом про позбавлення батьківських прав мають один із батьків, опікун, піклувальник, особа, в сім'ї якого проживає дитина, заклад охорони здоров'я, навчальний або інший дитячий заклад, в якому вона перебуває, орган опіки і піклування, прокурор, а також сама дитина, яка досягла 14 років. Звертаю увагу, що відповідно до статті 166 чітко встановлені правові наслідки позбавлення батьківських прав. Зокрема, особа, яка позбавлена батьківських прав, втрачає особисті немайнові права щодо дитини та звільняється від обов'язків щодо її виховання, перестає бути законним представником дитини, втрачає право на пільги та державну допомогу, що надаються сім'ям з дітьми, не може бути усиновлювачем, опікуном та піклувальником, не може одержати в майбутньому тих майнових прав, пов'язаних із батьківством, які вона могла б мати у разі своєї непрацездатності, наприклад, право на утримання від дитини, право на пенсію та відшкодування шкоди у разі втрати годувальника, право на спадкування. Також дана особа втрачає інші права, засновані на спорідненості з дитиною.
Водночас треба зазначити, що з позбавленням батьківських прав суд може на вимогу позивача або за власною ініціативою вирішити також питання про аліменти на дитину. Звертаю увагу, що тією ж 166 статтею Сімейного кодексу передбачено, що особа, позбавлена батьківських прав, не звільняється від обов'язку щодо утримання дитини. Одночасно з позбавленням батьківських прав суд може вирішити питання про стягнення аліментів на дитину. Також статтею 167 Сімейного кодексу чітко зазначається, що якщо дитина проживала з тим з батьків, хто позбавлений батьківських прав, суд вирішує питання про можливість їхнього подальшого проживання в одному житловому приміщенні. Також суд може поставити рішення про виселення того з батьків, хто позбавлений батьківських прав, житлового приміщення, у якому він проживає з дитиною, якщо буде встановлено, що він має інше житло, у яке може поселитися, або постановити рішення про примусовий поділ житла чи його примусовий обмін. Важливою гарантією дотримання прав дитини є положення частини 6 статті 167 Сімейного кодексу, в якій, зокрема, зазначено: дитина, яка була передана родичам, мачусі, відчиму, органі опіки і піклування, зберігає право на проживання у житловому приміщенні, в якому вона проживала, і може у будь-який час повернутися до нього. Зазвичай мати, батько, позбавлені батьківських прав, не мають права відвідувати дитину, оскільки це може негативно вплинути на дитину і завдати їй додаткових душевних страждань. Винятком є підстава, передбачена статтею 168, в якій зазначено, що суд може дозволити разові, періодичні побачення з дитиною, якщо це не завдасть шкоди її життю, здоров'ю, моральному вихованню за умови присутності іншої особи. Адвокат, який бере участь у справі на боці позивача при розгляді зазначених вище справ щодо особистих немайнових прав та обов'язків батьків і дітей, підстав позбавлення батьківських прав, має допомогти своєму клієнтові визначитися щодо доцільності подання позову про позбавлення батьківських прав батька, матері або обох батьків та щодо позитивного результату, який позивач може одержати з точки зору насамперед інтересів дитини, допомогти позивачеві вибрати предмет позову. Якщо ж адвокат виступає на боці відповідача, він може клопотати про застосування до відповідача такого заходу впливу, як попередження або лише про відібрання дитини без позбавлення його батьківських прав, якщо є надія на виправлення відповідача.
Позбавлення батьківських прав можливе і щодо усиновлювача, який був записано батьком дитини. Це передбачено нормами статті 242 Сімейного кодексу. Питання майнові права батьків та дітей, роздільне майно батьків та дітей. Батьки та діти, як суб'єкти правовідносин, можуть мати різноманітні майнові права та обов'язки. Вони можуть бути учасниками договірних зобов'язань або бути співвласниками. Звертаю увагу, що відповідно до статті 173 Сімейного кодексу передбачена презумпція власності батьків. Зокрема, в даній статті передбачено: при вирішенні спору між батьками та малолітніми неповнолітніми дітьми, які спільно проживають, щодо належності їм майна, вважається, що воно є власністю батьків, якщо інше не встановлено судом. Загалом, майнові права дитини та батьків регулюються не тільки нормами Сімейного кодексу, зокрема главою 14 Сімейного кодексу, а й цивільним законодавством. Можливості дитини щодо володіння, користування та розпорядження майном залежать від її віку і обсягу дієздатності. Це передбачено статтями 31 32 Цивільного кодексу. Зокрема, щодо часткової цивільної дієздатності фізичної особи, тобто малолітньої особи, яка не досягла 14-літнього віку. Відповідно до зазначеної статті чітко вказано, що така особа може самостійно вчиняти дрібні побутові правочини, а також здійснювати особисті немайнові права на результати інтелектуальної творчості, що охороняються законом. Статтею ж 32 Цивільного кодексу визначається неповна цивільна дієздатність фізичної особи в віці від 14 до 18 років. Зокрема, така особа має право самостійно розпоряджатися своїм заробітком, стипендією або іншими доходами, самостійно здійснювати права на результати інтелектуальної творчої діяльності, бути учасником, засновником юридичних осіб, якщо це не заборонено законом, а також самостійно укладати договір банківського вкладу та розпоряджатися вкладом, внесеним нею на своє ім'я, грошовими коштами на рахунку. Звертаю також увагу, що порядок укладення договорів за участю неповнолітніх осіб має свої особливості. Якщо їх своєчасно не врахувати, то такий договір може бути в подальшому визнаний недійсним. Зокрема, статтею 177 Сімейного кодексу передбачено, що батьки малолітньої дитини не мають права без дозволу опіки і піклування вчиняти наступні правочини щодо її майнових прав, зокрема, укладати договори, які підлягають нотаріальному посвідченню та або державній реєстрації, в тому числі договори щодо поділу або обміну житлового будинку, квартири. Також правочини, що мають під собою видання письмового зобов'язання від імені дитини. Також не можуть відмовлятися від майнових прав дитини. Батьки мають право дати згоду на вчинення неповнолітньою дитиною перерахованих правочинів, про які ми говорили вище, лише з дозволу опіки і піклування, органу опіки і піклування. Статтями Сімейного кодексу чітко встановлено режим майна, що використовується батьками і дітьми, які проживають спільно. Адже доволі часто разом проживають не тільки батьки і малолітні і неповнолітні діти, але й діти, у яких є свої сім'ї. Однак в силу матеріального становища вони не можуть придбати, взяти в найм житло для роздільного проживання. Як вже зазначалося статтею 173 Сімейного кодексу, батьки і діти, зокрема ті, що спільно проживають, можуть бути самостійними власниками майна. Хочу звернути увагу, що законодавець статтею 174 Сімейного кодексу передбачив право власності дитини на майно, призначене для її розвитку, навчання та виховання. Цією статтею чітко зазначено, що майно, придбане батьками або одним із батьків для забезпечення розвитку або навчання дитини, є власністю дитини. Законодавець також закріпив право спільної сумісної власності батьків і дітей. Відповідно до статті 175 передбачено, що майно, набуте батьками і дітьми за рахунок їхньої спільної праці чи спільних коштів, належить їм на праві спільної сумісної власності. Батьки та діти також можуть володіти майном на праві спільної часткової власності. Підставою для цього може бути прийняття ними спадщини за заповітом. Звертаю вашу увагу, що законодавець чітко визначив певні вимоги щодо управління майном дитини. Загалом статтею 177 передбачено, що батьки вирішують питання по управлінню майна дитини спільно, якщо інше не передбачено договором між ними. Після припинення управління батьки зобов'язані повернути дитині майно, яким вони управляли, а також доходи від нього. Звертаю увагу, що взагалі-то неналежне виконання батьками своїх обов'язків щодо управління майном дитини є підставою для покладення на них обов'язку відшкодувати завдану їй матеріальну шкоду та повернути доходи, одержані від управління її майном.
Відповідно до статті 178 законодавець чітко визначив умови використання доходу від майна дитини. Зокрема, дохід, одержаний від використання майна малолітньої дитини, батьки мають право використовувати на виховання та утримання інших дітей та на невідкладні потреби сім'ї. У випадку ж майна неповнолітньої дитини законодавець зазначив, що неповнолітня дитина має сама розпоряджатися доходами від свого майна відповідно до норм Цивільного кодексу України. Виникає також цікаве питання щодо права власності на аліменти, одержані на дитину. Законодавець в 179 статті Сімейного кодексу чітко передбачив, що аліменти, одержані на дитину, є власністю того з батьків, на ім'я кого вони виплачуються і мають використовуватися за цільовим призначенням. Неповнолітня ж дитина має право брати участь у розпорядженні аліментами, які одержані на її утримання. Також зазначеною статтею передбачено, що у разі смерті того з батьків, з ким проживала дитина, аліменти є власністю дитини. Опікун розпоряджається аліментами, які одержані для утримання малолітньої дитини, а ось неповнолітня дитина має право на самостійне одержання аліментів та розпорядження ними відповідно до Цивільного кодексу.